Дуже цікаво, мені здається, що у тебе має бути просто безліч історій, як тобі доводилось виправляти роботу чи наслідки від роботи некваліфікованих косметологів.
Є таке, і дійсно дуже багато. Я завжди дуже радію, коли до нас приходять на навчання з приводу, як вирішити питання з ускладненнями, і тому що реально маємо таку базу. Був випадок один з таких, знаєш, який я запам'ятала дуже добре, коли до мене дзвонить косметологиня, ну, яка вчора була не косметологинею, і каже,
Угу. А ким вона була?
ну, чесно скажу, я навіть не дуже цього пам'ятаю, але до медицини вона не мала жодного відношення.
Просто цікаво. Угу.
І тут вона вирішила стати косметологинею, звісно, і своєю, ну, вже пацієнткою, можна так назвати, я не знаю, як назвати ту людину, зробити певну процедуру. Є такі препарати, називаються ліполітики. Це для того, щоб розщепити жир. Чув таке, мабуть, так?
Ага, так. Так.
Є різні дуже ліполітики. Є, наприклад, ті, які тільки для тіла використовуються, їх категорично не можна колоти в зону обличчя. Для обличчя є певні, але вони такі дуже легенькі, близько, ну, для того, щоб там більш такий дренаж зробити, набряки зняти.
Угу.
Але вони вирішили зробити інше. В неї були такі мішочки під очима, і вони вирішили ліполітиками, які для тіла, забрати ці мішочки. Ну, тобто те, що хірурги забирають пластикою, вона митець, да?
А вона митець, вона так бачить. Типу, да, <laughs> давай.
Ну, косметологія, медицина – це ж мистецтво, з якого ж боку.
Так. Це мистецтво, давай зараз все приберемо. Що ти?
І вони вдома ввечері, там десь година 10-11 то було, да, бо вони мені телефонували близько до 12-ї ночі, да.
Що? А, ввечері. Вони пиво, мабуть, сиділи, пили.
І вони вирішили ті мішочки забрати. Що відбувається? Ну, тобто той жир, який під очима, ні в якому разі не можна розщіплювати таким шляхом. За ті 10 хвилин після процедури в неї повністю набрякли ті очі. Мало того, це настільки токсично для цієї зони, що вона навіть в такому випадку могла б втратити зір, ця пацієнтка.
Боже мій.
Звісно, вони закрились ці очі просто-напросто і нижньою, і верхньою повікою. Це біль, це дуже такий значний біль, бо цей препарат, він дуже болісний, коли він потрапляє в шкіру, навіть по тілу, це дуже боляче.
Угу.
А тут обличчя і це очі. І вони до мене дзвонять, зараз впадеш просто. Вони до мене дзвонять і кажуть, це косметологиня, от в мене така ситуація сталася, я трошки в шоці, бо я розумію наслідки. А вона каже, можна я фото скину? Звісно, можна. Я навіть це, що то 12 ночі, кидай.
Так, треба.
Вона мені скидає це фото, я бачу, що там, ну, якби треба дуже допомагати. Це було ще до повномасштабного, тобто не було комендантської години, можна було все там купити, піти там аптеки цілодобові і так далі. Я кажу, що треба робити. Я чую, як вона питає у пацієнтки, ну як ти себе почуваєш? Вона каже, ну так, терпімо. І вона каже, ну якщо ми завтра зранку підемо купимо, нормально?
Так, нормально, що ми будемо зараз?